Це мої щоденники з першого дня війни. Кожен день. Тут багато думок, вірші. Ось сьогодні буде вірш, який написаний щойно. Якось зовсім не спиться. А сьогодні ж не свято. Та очікуєш щось о четвертій годині. Вітер стих, місяць світить крізь шибку в кімнату. Мені страшно, неначе маленькій дитині. Ось і рік. Уже звикли, існуємо далі. І земля коло сонця так само танцює. Хтось прийшов без ноги, хтось отримав медалі, хтось в шпиталі лежить, хтось сусідів дратує. Серце тисне на горло, подих здавлює груди. Як кричить ця душа, ще ніхто не кричав. Важко кожному жити, дихати важко. Коли ж скажуть слова, які кожен чекав? Об'єднало нас лихо, біль спільна єднає. І страждати так, мабуть, не кожен страждав. Так жадати, то, мабуть, не кожен жадає. Як народ, що на захисті волі стояв.